Щороку двадцять сьомого січня вшановують пам'ять жертв Голокосту. Цього дня світ схиляє голову перед мільйонами невинних людей, які стали жертвами нацистської політики знищення під час Другої світової війни. Дата приурочена визволенню тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау, одного з найбільших центрів масового знищення людей.
Голокост став наслідком систематичних переслідувань і вбивств єврейського населення Європи, а також інших груп, яких нацистський режим визнав небажаними. Цей день нагадує про масштаб трагедії та про необхідність зберігати історичні факти, щоб подібні злочини не повторювалися. Серед трагічних сторінок Голокосту не можна оминути Бабин Яр. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти розстріляли в урочищі Києва майже тридцять чотири тисячі євреїв за два дні. А згодом Бабин Яр став місцем загибелі тисячі ромів, радянських військовополонених та мирних жителів. Після того, як світ відкрив і осмислив масштаби жахів Другої світової війни, зокрема Голокосту, міжнародна спільнота створила гасло «Ніколи знову». Проте, на жаль, геноциди та масові злочини проти цивільного населення трапляються і в наш час. Сьогодні в Україні триває війна, і деякі наративи ворога нагадують риторику нацистів. У їхніх заявах прослідковується порівняння розв'язання українського питання із гітлерівським розв'язанням єврейського питання. Російська так звана боротьба з нацистами на практиці обернулася масовими злочинами проти цивільного населення України та наругою над історичною спадщиною. Під час обстрілів і бойових дій страждають навіть місця національної та світової пам'яті, зокрема Бабин Яр. У звільнених містах і селах Бучі, Ізюмі, Маріуполі та інших зафіксовано масові вбивства мирних жителів, катування, зґвалтування й інші воєнні злочини. Окремі факти свідчать і про спроби приховати наслідки насильства, що перегукуються з практиками тоталітарних режимів минулого. Ці події вкотре підкреслюють, що уроки історії залишаються актуальними й сьогодні. Усвідомлення трагедії Голокосту та злочинів, що відбуваються у сучасному світі, є важливим для формування відповідальності перед майбутніми поколіннями. Збереження історичної правди, вшанування загиблих і протидія будь-яким проявам ненависті та насильства залишаються необхідною умовою для того, щоб подібні трагедії більше ніколи не повторювалися.